Привіт, люди! Пізно запустив зйомку, але думаю, подивитесь, влюбитесь і женитесь. Це кусти наречена. Тут цих кустів дуже багато. І вони всі такі класні. Вже з підсвіткою знімаю. Краще пізно, ніж ніколи. Так що не втрачайте можливості, використовуйте шанси. Дивіться, яке біле облако. Мало сказати, я в захваті. Інші слова напрошуються. А які ви слова би сказали, коли би побачили таку красоту? От вперше в році. Напишіть в коментарях, які би це були слова. Красота. Постав лайк, не лінись.